Ощущения температуры нет вообще. Коля, ну давай еще температуру перемерю. Я вообще не чувствую температуры.
Щас, вот, е, в одинадцять сорок під'їдемо, зробимо рентген, а на три часа я договорився, підеш до сімейного врача, він тебе послухає.
Ой, блядь, що він послухає? Він що? Зачем мені він надо?
Так, молчи.
<clears throat> Рентген скаже. Есть, нема. Нахуя мені ще там сімейний, щоб слухав? Що він, блядь?
Тобі ще раз сказав, ми йдемо, робимо рентген, а потім підеш до сімейного.
В жопі хай послухає. Градусник дай лучше.
Все, тобі послухає.
Не може бути, щоб температура, я не понимаю, откуда на мене.
Я піду вместе з тобою до сімейного врача. Зайду і скажу, хай назначає тобі небулайзер, інгаляції, бо я непонятно, що ти там мандякав по консультації.
Ти збив? Привіт, Руслан. Мене була зірі. Я все рассказал, что у мене заболів, что было, не было температуры, потом кашель начинается, такой как суховатый, но немножко полумокрый, полусухой.
А ну видно, як ти розказав, да.
Говорю, может, мне надо. Я говорил все.
На, видно, як ти говорив, що толку.
Что-то не похоже, что я не чувствую, что температура, откуда она, блядь. тридцать семь и четыре.
Лучше зробимо снімок, щоб переубедитися в тому, що воспалення нема.
Угу. Ось і є.
Зараз будемо собиратися, в одинадцять сорок під'їдемо.
Істерика. Я б собі полежав би, да і все.
Тихо будь. десять минут під'їхай, снімок зроби. Боже,
Та не трагедія мені. Больниці в печенках. М.
дай мені людей, собирайся.
Ну.
Собирайся. Чисту футболку. Ти в душ сходив?
Ну, конечно.
Ну, мало ли. Щоб не ходив там. Та лучше, лучше підемо до врача. Снімок зробимо. Сходиш, тебе послухають, моя душенька буде спокійна. І тоді ти вже не можеш грати коники і кричати. Ташенька, спасибо вам велике за серденько. Мені хтось фламінго подарив? Ніхто не подарив. Жалко, так хотів того розового фламінго.
О, Оксі, спасибо, зая, дякую. Хоч хтось мені фламінго подарив. Спасибо тобі. І так хотів фламінго. Дякую велике. Спасибо, Оксі. Хоч хтось. Хоч хтось. Спасибо велике. Слухайте, Самвел вже хворіє, знаєте, який день? Ой, Оксі, в тебе тридцять перший уровень дарителя, я тебе вітаю, зайчик. Самвел, який ти день уже болієш? Четвертий чи п'ятий день? Бо тут е, цей, е, як його? Бо тут, де воно ділося вже, господи Боже. Бо там дівчинка писала, кандидат наук, що на четвертий день четвертий.